Так, усім привіт, двадцяте лютого, четвер, знаходимося на авторинку і почнемо, які у нас є ціни. Шкода Октавія, один і шість дизель, одинадцятий рік, вісім триста баксів, є підігрів, є чотири стеклопідйомника, великий моніторчик. Кого цікавить, можу глянути Family. А тут пише вона на дисках. Чорний універсал. Йдемо далі. Passat B сім. Ціна одинадцять п'ятсот, одинадцятий рік. Це два літри дизель на автоматі. Є великий екранчик, є підігріви, є клімат-контроль, чотири стеклоподйомника, кожа. Реально класний на дисках. На дисках гарних, гарна машинка. Далі йдемо Зафіра, одинадцятий рік, шість сімсот, один і шість бензин. Ось телефон, до речі. Кого цікавить. У нас тут є такий салончик, бачу, щось трошечки подертий. Нічого страшного, все вирішує ціна. Так, що у нас далі? Шкода, Октавія, рестайлінг, А сім, одинадцять дев'ятсот у нас тут намальовано на цьому. А вона у нас стоїть скільки? Ну, не видно. Може хтось по-, а, дванадцять дев'ятсот хтось продавцю от одинадцять дев'ятсот на зеркалі предложив. Ось така по салону. Ну, колір такий цікавий. Так, сонечко трошки мішає, але я ось так покажу вам. Сценік. Третій рестайлінг. Вже з великим значком. Що у нас тут є? Великий монітор, клімат-контроль, шестиступочка, чотири стеклопідйомника. На дисочках, на зимній резині, не на колпаках. І більшість з них. Так, машин дуже багато. Зараз покажу вам саме цікаве. Так, Grand Scenic. На нідерландських номерах, на автоматі. два літри бензин, восьмий рік. п'ять дев'ятсот на старті пише. Видно, для інвалідів є установочка. Точніше, як гарніше буду сказати, для людей з обмеженими можливостями. Вибачаюсь, можливо, негарно сказав. Угу. П'ятимісний. Grand Scenic п'ятимісний на автоматі. У нас тут є установка для людей з обмеженими можливостями. Можливо, хтось собі таке саме і шукає, то ось є такий варіант. Opel Insignia. Insignia у нас дев'ять двісті на автоматі, десятий рік. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, на кожі, дерев'яні вставочки є. Ось ценник. І так далі. Mazda C X п'ять. Це, напевно, два і два дизель. Так точно, чотирнадцять п'ятсот. Номер видно, повний привід. Автомат.
Які в нас є тут машинки на авторинку. Дивіться, такий є Mitsubishi Outlander. Що у нас тут пише? вісімнадцятий рік, два і нуль газ бензин, повний привід, підігрів руля, сидінь, два комплекти резини, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Машина, бачу, офіційна. Кра-, червона така гарна. Гарна машинка. Виглядає класно. Так, ідемо далі. Бачу такий сценік коричневий. один і п'ять дизель, тринадцятий рік. От салон. Теж доволі непогано виглядає, колір класний, коричневий. Бачу, є автоскладання дзеркал також. Так, ідемо далі. Е, Сценік третій, тільки це, це третій рестайлінг, а це другий рестайлінг, це дванадцятий рік, бачу, один і п'ять дизель, безключовий доступ, сім дев'ятсот. Ось такий салончик, клімат, чотири стеклопідйомника, великий екран, бачу кожані вставки, кожані, кожані карти там. Так, що там далі? Далі Ford Focus. Це у нас дві тисячі десятий рік, один і шість дизель. Ага, немає клімата, ну це на них часто такі три шпіци руль. Угу, є подлокотник. На дисках він. Ну, це класні дизельні машинки. Непоганий. Далі бачу Grand Scenic. Без кліми. Але бачу сім місць. Да. сім місць. сім триста. Я вроді ці машинки вчора бачив на ринку. Стільки за день машину дивишся, що вже потім не пам'ятаєш, де які. Далі Шкода Октавія. один і шість дизель, вісім вісімсот. Підігріви, великий екран, чотири стеклопідйомника, мультируль. Чорненька. Теж непогано виглядає. Так, на авторинку у нас є такі Санта-Фешки, кросовери, можу вам зняти пізніше. А зараз їду дивитися клієнту машину, а саме Renault Megane два. От я бачу, він вже стоїть, зараз його подивимося. От він, синій. Попросили людину глянути по одноразовому огляду. У нас такі є, того зараз подивимося. Так, що по машині? Вона реально ніде не фарбована. Я всю її пройшовся, навіть намьока немає, з нюансів, це що він казав. Тут була замню-, замнута арочка. І тут, бачите, ну, воно, телефон це не передасть, та й вживу це треба придивлюватися. Але тут воно видно, що його витягнули. Але воно не фарбоване. Плюс залишились царапинки. Бачу по машині, що її, якщо її фарбували, то тільки пастою такою, щоб вона блистіла, бо царапинки не убрані. Плюс не, е, цей, плюс фари теж ще не поліровані, вони такі мутні. Що ще?
По салону. По салону гарно, там сідушка оригінальна точно. Панораму. По кузову гарно, навіть там ніяких особо таких царапин немає. Є вм'ятинка. Він її або недавно пригнав, або йому лінь її готувати. На базар. Та ні, більш за це недавно пригнав, бо ще навіть ці не поміняв. Це, це такі в нього добротні номера. Зараз її буду пробивати по, по цим по сервісам проб'ю. От він код ще собі заодно сфоткаю. Там є на авторі він код. Є, є що дивитись. І хороша машинка, так то можна і дивитись далі. Такі тормозні дісочки вже трохи. Але що, сьомий рік. Лобове, до речі, теж не рідне. Лобове вже двоюрідне. Але всі інші вікна нормальні. Що у нас тут п'ять вісімсот торг, сьомий рік, один і шість. Що зараз буду дзвонити до нього, питати, коли він приїде, коли він там зможе. Дивіться, який є крафтер тут. два шість п'ятсот, два нуль дизель, тринадцятий рік, вісімдесят сім тисяч пробігу. Ось номер телефона. Вчора показував п'ятдесят третій ікс, і тут біля нього з'явився ще один в темнішому кольорі. Є сто відсотків поціновувачі цих машин. Я так розумію, за цей дзвонити також по цьому номеру. От дивіться. Два ікса людина має, п'ятдесят третіх. Так, йдемо далі. Міганчик хетчбеці. Вчора його ніби тут не було на цьому місці. сім двісті, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Рідний пробіг. Так, йдемо далі. У нас тут є такий кашкайчик. Кашкай один і п'ять дизель, одинадцять двісті. Є камера, панорама, білий, гарний на дисках. Їхні класні ці диски, басешні. Ось салон. І так, ось такий Hyundai Tucson. сім сімсот п'ятдесят. два літри бензин, от номер. Гарно виглядає. На дисках. Голландський він, бачу. Хороша машинка. На кожі, які в нас теж купляють, люблять на механіці. Так що звертайтеся, якщо цікавить. Йдемо далі. У нас така B M W тридцять дев'ять. Можливо, теж когось цікавить. п'ять триста на старті. дев'яносто дев'ятий рік, два і п'ять дизель. Ну, не знаю, може знайдеться клієнт, оставляю номер. Сильно на ній увагу не акцентую. Далі Avensis дуже грязний, але я тут здалека ще побачив салон. А салон у нас просто, просто шик. Таких салонів на Авенсісі побачити це рідкість по факту.
Руль в гарному стані, може обшити, я не знаю. І що в нас тут? сім п'ятсот, бензин, восьмий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Може бути, не знаю, не заперечую. Так, Octavia Scout, Octavia Scout. Octavia Scout — це нормальна машина. У нас тут вона коштує п'ятнадцять п'ятсот, вона на автоматі, шістнадцятий рік, два нуль дизель. Є документи по пробіг, автомат, клімат на дисках. Ну, було б странно, якщо була б на колпаках. Так, добре, йдемо далі. Кашкайчик, дизельний. Дизельний кашкайчик. Він у нас два літ, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Е, ціна одинадцять сто, номер телефона прикріпляю. Салон. Салон також бомба. Ключового немає, але машинка гарна. Так, йдемо далі. Renault Megane три. Renault Megane три. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сім сто. Номер видно. Ключового немає. Є кліма, є великий екран. Ну, на дисках Меган як Меган. G L Biller. Ось так у нас пише. Так, йдемо далі. Бачу Opel Astra. Багато кого це улюблена машина. Дуже багато по ній завжди замовлень. чотири вісімсот п'ятдесят, один і шість ем пі ай п'ятого року на круїзі. Ну, ось, ось, кого цікавить, можу оглянути для вас. Так, йдемо далі. Октавія і два гольфа. Це цікаво. Гольфи, то взагалі цікаво, у мене скоро теж буде в наявності гольфік. Так, дев'ять шістсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, ка пе пе механічний. У нас є якийсь екранчик, ну це, напевно, класна ціна за седан. Треба дивитися, що з нею ще, звісно, там, як, яка вона, але так, попередньо класно. Далі Гольф вісім двісті, один і шість дизель, двісті сорок три пробіга, пише, не крашен. Це все перевіряється, якщо вам потрібно. А ось такий в нас салон. Є, і бачу, і великий екранчик, підігрівів нема. Салон такий, велюр, класно. Так, йдемо далі. Гольфік, ще один. Це у нас Гольф шість теж. Його ціна вісім тисяч пише. один і шість дизель, дванадцятий рік, двісті шістнадцять пробіга. Клімат-контроль також пише. Ну, тут менший екран, але він такий в цікавішому, як на мене, кольорі. Ось такі два гольфа. Дивіться, якщо вас зацікавила якась машина, пишіть, я буду вам її знімати ближче. Так, йдемо далі. Бачу вже Seat. Seat мене питали в коментарях, ось зараз підзніму. Так, такий Seatік. На дисках, передні парктроніки, бачу зразу Altea ікс ел. один і шість ем пі ай, сімдесят п'ять кіловат, десятий рік, пише також без підкрасів, ціна шість дев'ятсот.
Ну, зараз це також вже потрошки стають популярні машинки у нас, бо колись їх взагалі не брали, хоча це той самий Тауран, Volkswagen той самий, в принципі, мотори ті самі, все те саме. Просто невідома для наших людей модель була і марка. Тепер вже все змінилось, вже їх купляють, люди привикають, бо буває вони по цінам дешевші, там, чим гольфи, Октавії, а по суті все те саме, навіть може і краще. Ось такий у нас Citroen на автоматі один і шість дизель дев'ять вісімсот. Номер там побачили ви. Ось так він у нас всередині виглядає. Так, йдемо далі. Toyota рав чотири. Передній привід, газ, бензин, восьмий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, автомат. Не буду зациклюватись на цій машині, тому що не дуже в нас з попитом цікавляться. Ну, кого цікавить, приїду сюди і спеціально зніму вам. Так, Шкода Octavia. один і шість бензин, шість вісімсот. Ну, замерше вікно, номер трошки видно, хто захоче собі розбереться. Ну, білий салончик кожаний, цікаво. Цікаво, багато хто скаже, непрактично, але, як на мене, непогано. Є клімат. Ну, шкода, як шкода. один і шість бензин ем пі ай. Чорненька. Йдемо далі. Гольф п'ять. один і шість бензин ем пі ай сьомого року. Сьомий рік, без клімата на крутілках, без датчика світла. Ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Ну, на дисках. Так то в іншому звичайна машина, як і всі. Так, у нас тут така, такий паркетничок. Це крос на автоматі, повний привід, два і два дизель. На кожі. Клімат, моніторчик, мультируль. Не, непогано, непогано. Ось ціна і номер на екрані. Далі. Грузовий Кенго. Кристальна морда, двадцятий рік, один і п'ять дизель. Кондиціонер, десять сімсот. Хто шукає собі грузову тачечку, от дивіться, що є. Є для вас варіант непоганий. На колпачках, правда. Так, ідемо далі. Дача Логан. сім місць, десятий рік, п'ять вісімсот. Номер телефона, двісті тисяч пробігу. сім місць. Трошки грязно, у нас тут був дощ, її заляпали, нічого страшного. Йдемо далі. Kia Sportage. Sportage, Sportage. Салончик, бачите. На дисках.
Ціна сім дев'ятсот. сім дев'ятсот, непогана ціна. І зразу біля нього стоїть Санта-Фешечка. Навіть дві. Одна чорна, друга сіра. Кому яка до вподоби. одинадцять тисяч, дев'ятий рік, два і два дізель. На кожі. Ну, це класні машини. Це зараз дуже, дуже ходовий товар. Того розлітають як пиріжки. Раджу, якщо вам щось таке шукаєте, не зволікати, я вам її огляну. Так, десять тисяч, два і два дізель, шостий рік. Салон кожаний, механіка. Сіра на дисках. Непогано, непогано. Йдемо далі. Так, Audi к'ю два. Рідкий гість на авторинку, але зараз є. А, к'ю три, кажу, к'ю два, вибачаюсь, вісімнадцятий рік, два і нуль бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, дізельна. Європейчка. Без кожи, як то Європа йде зразу. Ну, хтось собі шукає для жінки, ще раз продублюю ценник. Так, йдемо далі. Так, ну що, от я виїжджаю з Луцького авторинка. Підзняв вам трішки машин, які тут є в наявності. Е, хотів вам сказати, що будь-яку з цих машин, що ви бачили, я можу вам оглянути, скинути всі відеозвіти. Е, також, якщо ви не хочете брати тут в Луцьку машину, я можу вам будь-яку машину пригнати з Європи. Я цим займаюсь, сам їжджу в Європу, викуплюю, привожу. А якщо треба, от будь-яку з цих машин, я їх знімав сьогодні вам. Можу, можу вам оглянути. Я сьогодні дивився ось цього Мегана синього, зараз я вам його ближче покажу. Я його сьогодні повністю віддивився, відзняв. На жаль, клієнту не підійшло. Ось цей міганчик я дивився. Хоча міганчик непоганий, там треба. Ну, там, якщо що, шукайте на авторі, дзвоніть до власника, говоріть з ним. Так що все, все, всім гарного дня. Всім всього найкращого. Звертайтесь.